Моє перебування на посаді було тимчасовим, і я вважаю, що на цьому етапі моя місія тут завершена. Я гордий за всі ці дні, які провів поряд з цими мужніми і сильними людьми. Я пишаюся тими здобутками, які зроблені нами за цих неповних півтора місяця. І, власне, я думаю, що за цей час зроблено більше, ніж за попередні роки. І я пишаюся тим, що мені була надана така можливість для того, щоб виконати ті задачі, які були на мене покладені. Отже, я вважаю, що настав час надати дорогу професіоналам. Я звернувся до прем'єр-міністра Арсенія Петровича Яценюка із заявою про звільнення мене з посади тимчасово виконуючого обов'язки голови Державної служби з надзвичайних ситуацій.